Підвищуючи вашу бізнес номер двадцять два. Ті, хто слідкують за нашим контентом, а якщо ви не підписані, то підпишіться, знають, що останнім часом якось дуже кучно пішли питання з екстракцією. Були вже різноманітні варіанти по патронам, патронникам, по калібрам, все було, що тільки можна. Але для різноманітності отакий от випадок. У нас патрон холодної пристрілки, он же лазерний патрон, патронники п'ять п'ятдесят шість. Він у нас там заклинив, точніше не у нас, а у власника. Власник намагався вибивати шомполом через дульний срез, відповідно, пробив к чортовій матері насквозь, після чого він до нас і приїхав. Зараз будемо виймати. І от в мене питання. Напишіть в коментарях, чого ще не було, що, на вашу думку, ще може бути заклинено, в чому може бути заклинено. А я буду відповідати, можливо, у нас про це вже будуть відео, і ми вам будемо скидати в коментарях.